Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви до мене завітали. Цим відео я хочу поділитись з вами, щоб розповісти про один із днів наших, як ми провели вихідні. Як писав Олександр Олесь, з журбою радість обнялась. Саме так я можу охарактеризувати останні декілька тижнів. Вночі просинаємось в тривогах, сирени, обстріли, на жаль. А вдень живемо життя, те життя, яке ми можемо прожити кілька годин спокійних, красивих, весняних. Навіть не віриться, що така краса може існувати поруч з таким жахом. Але віримо у краще, віримо в перемогу, віримо у наші Збройні сили. І хочу змотивувати вас на життя, на те, щоб ви раділи попри все в краще, вірили в Бога, вірили в наших захисників і раділи кожній хвилинці. Ми ось прогулялися, у нас дуже гарненький тут є сквер. Діти нараділись, награлись, набігались, і потім ми вирішили, що попри безсонну ніч все-таки потрібно здійснити наш задуманий план, а саме відсвяткувати День матері. І ми вирішили і зібралися у дорогу та й поїхали до наших батьків. Дуже вже по-весняному виглядає природа, уже зовсім інший настрій. Вдень дійсно забуваєш про погане і хочеться радіти цим прекрасним моментам. Дивишся, як розпускаються квіти, як природа надає нові сили тобі. Буквально кожна квіточка, кожен живий листочок дає якісь нові, абсолютно невідані сили. Тому ми з дітками дуже раді, що саме так вирішили зробити. І для нас батьки теж підготували презент. Ми влаштували собі шашликотерапію, <laughs> дуже гарно поїли смачно, посміялися, позгадували якісь приємні моменти, привітали один одного, привітали мене, привітали свекруху мою. Батьки дуже пораділи внукам, гарно провели час, ну і вже вирішили поїхати додому, тому що це вже був робочий день. А по поверненню додому, зовсім на домашньому, в такому домашньому одязі з зачіскою мамською, <laughs> вирішила швидесенько поприбирати у коридорі. Тут зберігається взуття, і оскільки я трошечки невчасно не встигла просто перекласти непотрібне зараз взуття до зберігання в шафу, то зараз цим і вирішила зайнятися. І заодно протерти підлогу тут, помити, прибрати все, щоб було більше місця, бо у кожного по декілька пар взуття. Отож, частенько потрібно тут наводити лад, щоб не накопичувалося все це і був порядок у квартирі при вході. Тому я все ховаю зайве, а те, що потрібно зараз, виймаю.
Після того, як я вже розібралася з взуттям, вирішила також швиденько заховати зайві курточки, верхній одяг, поскладати костюми теплі, які тут чомусь з'явились, ну і, звичайно ж, помити підлогу. А зараз переходжу до нашого балкону. Тут взагалі було вже занадто брудно, тут стояли контейнери з овочами, морквою, цибулею, також капустою. І назбиралося вже стільки пилу, стільки бруду, що було вже неприємно самій дивитись. Тому вирішила швидесенько тут перемити підлогу, плінтуси, зробити, щоб було чисто, тому що тут я сушу ще одяг і не подобається мені, що чистий одяг сушиться, а пиляка накопичилась і псує враження мені. Тому, перш ніж викинути якісь ганчірочки з кухні, я їх використовую на такі брудні зони, витираю те, що занадто брудне, і потім уже спокійно викидаю ці ганчірки. Наливаю тут засіб універсальний з квітковим ароматом і вже начисто протираю усі поверхні, стіни. І коли користуюсь побутовою хімією, то стараюсь не забувати вдягати рукавички. Скажу так, що не кожного разу я вдягаю рукавиці, просто часом забуваю за них, нема часу. І часом думаю, боже, дай мені одну там тарілочку перемити там, чи один якийсь шматочок поверхні, навіщо та возня з рукавицями, але все ж таки потрібно берегти шкіру рук, вони в мене дуже часто пересихають, часто в мене екзема з'являється на руках теж від хімії. З часом ось ці кутові з'єднання на плінтусах пожовтіли, не знаю, чому це таке трапляється, мабуть, вони виробляються з переробленого пластику і мають таку здатність жовтіти. Деякі, які були не на ультрафіолеті і не піддавались такому прямому сонячному промінню, а вони в білому вигляді, біленькі. Самі плінтуси непогані, а от ці з'єднання мені не подобаються. Хотілося б замінити в майбутньому, але поки що так, як є. Також тут стоїть сушарка для одягу. Часом я її змінюю місце положення, але переважно на балконі весь одяг у нас сушиться.
Наводжу порядок, протираю ще раз начисто, і в мене тут уже чисто. За кадром я також помила контейнери, в яких зберігаю брудні овочі, такі як морква, цибуля, капуста, картопля. Ну і, звичайно ж, все це поклала висохнути. А зараз мию мийку після цих всіх брудних робіт, мию контейнери, де у нас мило для рук і засіб для миття посуду зберігається. Ці контейнери із магазину Юск, вони дуже прикольно виглядають, мені подобаються, однак пластикові ті саме штуки для того, щоб натискати і виходило мило, вони з часом лопнули і тепер, мабуть, потребують теж заміни, але поки функціонують, єдине, що я бачу ці тріснуті місця. Ну і, звичайно ж, уже це все я роблю чистенькою тряпочкою, беру нову губку, а попереднє все пішло в смітник. І ось такий вийшов результат, хоч ненадовго, але зараз я задоволена. І вирішила поставити сюди фікус. Стояв він у мене біля кухні, але там трошечки зараз <laughs> незручно, тому поставила сюди на балкон. А також чоловік дав мені ще декілька хвилин, і я дуже швидко вирішила навести лад тут у коморі, де у нас пральна машина, і, як бачите, тут все. Тут дійсно все, я навіть не буду іншу частину цієї комори показувати, бо там просто Армагеддон. Але ось ця зона, де зберігаються засоби для прання, засоби для миття, вже дійсно стало розорганізовано, і я вирішила тут теж навести лад і показати вам. Капсули зсипаю у більший контейнер, а в цей з-під тайду вирішила пересипати відбілювач порошковий, тому що у ньому немає застібки, і я боюсь, що він десь просипеться у мене. Зберігаю я це все у такому ящику, поки що тут у нас не до ладу усе, тут ще фільтри для води зберігаються. Це я для себе вже так знімаю, щоб не забути, які вони потрібні мені. Ось тут порошки, різні засоби для чищення, відбілювачі, автомобільний пилосос. Ну, коротше, все. <laughs> Наводжу порядок, мию поверхню і перескладаю так, щоб було більш зручно. Вирішила викинути ту коробку, в якій зберігалися ці фільтри. Вона була напівзламана, і я боялася, що вся ця хімія побутова, яка зверху буде стояти, просто впаде.
Змінила на контейнер, цей контейнер із магазину IKEA, вони колись були за дуже доступними цінами, по-моєму, там по 35 чи 40 гривень. Зараз, на жаль, IKEA вийшла з ринку, і я вже поки не поставила на паузу покупки, але досить така корисна штука. А у цьому чорному сітчастому ящику у мене вся побутова хімія, зайве я перенесла в санвузол, те, що тут не потрібно, порозносила по своїх місцях. Ну і стала крутити тут так, щоб було більш комфортно, зручно. Міняла місцями, підбирала позицію так, щоб менше місця займало і в той же час було комфортно діставатись усіх потрібних речей. Тут я вже заховала фільтри нижче і так поставила в два яруси, і мені здалося, що це найоптимальніший варіант. Протерла пил, подивилася, чи все мене влаштовує. Збоку склала у нас тут запаски туалетного паперу, якісь коробки, які потрібні для відправок. І поки що вийшло так. Ну а зараз я переходжу до приготування смачненьких оладок. Це дуже любима страва моїми дітьми, і я часом їх балую такою стравою. Тут у мене приблизно 600 грамів йогурту, додала 3 яєчка, столову ложку цукру, дрібку солі, борошно беру на око, бо знову ж таки потрібно орієнтуватись на густину, ну і соду. Все це змішую. Тут до мене зараз прийдуть помічники, захочуть допомагати. Звичайно ж, коли я в настрої, то я дозволяю це робити, коли я без настрою або проснулась і потрібно дуже швидко все зметикувати, а вони кричать, що хочуть їсти, то я вже, звичайно ж, роблю все сама. Зараз я була <laughs> в нормальному стані, в ресурсі, як то кажуть, і вирішила, хай вони мені допоможуть. До речі, помітила, що син старший, йому скоро буде 6, а він якось більше проявляє увагу до готування, дуже любить рецепти, завжди говорить, що хоче теж спробувати щось там готувати. Ну, а дочка вже більш повторюшка за ним. Ось вони до мене прийшли, тут почали кричати, хто буде більше крутити, перевертати це тісто. Ну, а я вже слідкую, щоб хоча б не порозвертали це все. Все буду смажити на олійці звичайній і подавати до столу.
Ось така смакота вийшла. Дочці з яблучком зробила, тому що солодкого їй не бажано багато. Смачного нам, смачного тим, хто зараз обідає. А я переходжу до миття посуду. І так, я знову забула за посудомийку, якось подивилася, що начебто небагато. Потім, врешті-решт, подумала, боже, та все-таки потрібно було включити ту посудомийну, ну, але вже за звичкою перемиваю. Кульочки тут у мене деякі після розморозки, я їх теж мию, використовую повторно стільки разів, скільки це можливо. Витираю насухо, відправляю в сушарку. І після посуду вирішила швидесенько протерти ще й газову поверхню, щоб жирні краплі не присихали. Друзі, я дякую всім, хто провів час з нами. Кому сподобалось це відео, поставте лайк, підтримайте україномовний ютуб, підтримайте мене. Бажаю усім гарного дня, мирного неба і всього-всього доброго.